І завершився наш день поля 22.08.25. Шлях до ефективного землеробства. Бачите, вже банер зняли, хлопці працюють з дівчатами, щоб це все зачистить. Але бачите, які красавці полишалися. Я вам неймовірно вдячний за тим, хто вчора зміг, знайшов можливість і приїхав до нас, тому що до нас люди приїжджали навіть з Одеської області. І я безмежно вдячний вам за те, що ви відвідали нас, поділилися своїм досвідом, ми своїм поділилися. І запрошую вас до співпраці, тому що насіння, добрива, ЗЗР, ТМЦ, РКД, КАС, будь ласка, нашого виробництва, все є в наявності. Запрошую до співпраці, тому що, наприклад, насіння пшениці я роблю максимально крупне, яке потрібно для виробництва. Запрошую до співпраці, інтернет-магазин interagrolab.info. Тримайтеся, запрошую до співпраці, успіхів вам!